Добре, тож причина, з якої я вас усіх зібрав, я хочу, щоб ви пересунули усі коробки з цих поличок на ці полички, а всі коробки з цих поличок на ці полички.
Right, the reason I've called you all together is because I want you to move all of the boxes from this shelf over to that shelf, and all the boxes from this shelf and put them on this shelf.
Я думаю, так виглядатиме краще.
I think it might
Роуене, здається, це велетенське марнування часу.
That seems like a massive waste of time.
О, справді?
Oh, does it?
Що ж, оскільки вам платять за цей час, гадаю, ви мусите робити, що я вам кажу.
Well, while you're on the clock being paid, I guess you just have to do what I tell you to do.
Тож,
What if we get injured?
А якщо ми травмуємось?
мені начхати, це ваші проблеми, тож побачимось пізніше.
I don't care. It's kind of your problem, so I'll see you in a bit.
З дороги.
Що ж, краще нам просто почати з веселою пісенькою час мине непомітно. А? Хай-хоу, хай-хоу.
Так, нахрін це, я валю. І куди ми йдемо?
What do you mean you're going?
На вулицю?
Out.
On what grounds?
З чого б це?
I'm going out for
Я йду на вулицю на
a ciggy break.
перекур.
A cigarette break?
Перекур?
Yep.
Так. Люблю свої цигарочки і насправді я навіть залежна від них.
I love my ciggies. In fact, I'm addicted to them. So it's best that I go off and smoke one.
Тож я маю піти і запалити одну.
Okay, well, I guess I can't stop you if that's the case.
Окей, тоді не спинятиму тебе, якщо це так.
Дякую. Так. А, Роуене, мені теж потрібен перекур, оскільки я теж залежний.
I too require a cigarette break, for I am also addicted. I need some cigarette smoke in my lungs because it's yummy and I want it.
Мені потрібно трохи цигаркового диму в легенях, бо він нямка. Хочу його.
Окей, тож у тебе теж цигаркова залежність.
Okay, so you're addicted as well, are you? To cigarettes.
I am.
Так.
What about you, Adam?
А що ти, Адаме, ти палиш?
Do you smoke? You wouldn't lie to me, would you?
Ти ж не брехатимеш мені?
Ні. Я не курю, я здоровий, спортивний і у мене хороші легені.
Саме так, тож ти повертаєшся до роботи.
That's right. Well, you can get back to work.
А вас, гадаю, я побачу після перекуру.
And I guess I'll see you two after your wee cigarette break.
Так, добре.
Угу.
Тож ми пішли.
Do that. Скоро побачимось.
See you shortly.
Звичайно, ми скоро.
М?
Так. Аж не віриться, що нам вдалося.
Чому ми не робили цього раніше?
Робили цього раніше.
Дійсно. Як просувається ваш перекур?
How's your wee ciggy break going?
Ням, нямка.
Yum.
Так, добре.
So good.
Так, дякую, що спитав, до скорого.
Checking up, man. See ya.
О, я бачу, ви ще не запалили свої цигарки.
Well, I notice you haven't actually lit your cigarettes yet.
О. Ну ці ще ні, але ми вже три скурили, це
Three already.
Ви вже три
четверта.
Oh, you've already
скурили?
Це
Так.
had three.
Yeah.
четверта. Вау. Четверта.
Слухайте, не спиняйтесь через мене.
Hey, look, don't let me stop you.
Cheers.
Добре. Дякую. Добре, круто, чудово.
Yeah, cool, great.
Окей.
Думаю, ми... А у тебе є запальничка? Ні, думав, у тебе є. Та не можу знайти. Чорт, ми загубили запальничку.
We've lost the lighter.
Це так дивно і так прикро.
So weird and so annoying.
Так дивно, що це сталося.
О, ні. Загубили запальничку?
Так.
Hang on.
Заждіть. О, дивіться, у мене є одна, тож ви можете, я допоможу.
Oh, look, I've got one. If you want, so I'll help you out there.
Тож, ось тут одна для тебе, великий вдих і...
So, I have one here, that one too. Big, big breath in.
Так, так, дуже добре, окей, тепер ти.
Yeah, very good. Great. And you, your turn for your cigarette.
Черга твоєї цигарки.
There we go.
Давай.
Hang on.
Так, ось і воно, всмоктуй, втягуй, давай.
There we go. And suck in. Suck. It's good.
Добре.
Hang on. Go again.
Давай ще раз, бо може згаснути.
I don't know, it might not stay lit. Just have a big, big suck in.
Всмоктуй сильніше.
Добре, дуже добре, фантастично.
Ням-ням-нямка. О, нема нічого краще, ніж втягнути цигарочку.
Що кумедно, я навіть не знав, що ви палите.
You know, it's funny, I had no idea that you guys smoked.
Справді?
Що?
А ти дивився взагалі?
Ми ж постійно виходимо на перекури.
It's crazy.
Божевілля? Так.
Hey, I just want to thank you guys for all of your hard work.
Слухайте, хлопці, хочу подякувати за вашу тяжку працю. Коли дізнався, хлопці, що ви палите, захотів зробити вам подарунок.
So when I found out that you guys smoked, I actually wanted to get you a wet present.
О.
I just nipped out before I got.
Швиденько принесу його, я миттю.
I'll be right back.
Дідько.
So I was asking myself, what does a couple of smokers want?
Тож, я спитав себе, чого б хотіла пара курців? Блок цигарок.
Carton of ciggies.
О, вау, вау, Роуене.
Оскільки, хлопці, ви повністю залежні від паління, можете розпочати їх негайно.
Now, since you guys are absolutely addicted to smokes, you get into it right now. You fill your boots.
Забийте баки.
Це добре. Не дочекаюся втягнути їх.
Якщо ви тільки обидва не збрехали, тоді вас звільнено.
Unless you both lying to me about smoking, in which case you're both fired. <laughs>
Тримай.
Готово.
Do the annotations.
Записуйте кінцівку.
Дякуємо за перегляд. Дякуємо, хлопці.
Ми стрімимо на твічі.
Ми стрімимо. Так, дивіться нас. Так, усім натовпом.
Ми усі стрімимо усім натовпом.
І посилання внизу. Гидота, гидота. Не паліть.
Не